Серед багатьох героїв, які віддали своє життя за незалежність України, є й ті, чиє ім'я залишилось у тіні. Однак відданість і самопожертва варті пам'яті. Цей сюжет присвячений полеглому воїну, чия історія та внесок, можливо, невідомі широкій громадськості, але залишили слід в історії нації і серцях тих, хто мав щастя знати ветерана та добровольця Дениса Пономаренка з позивним «Аскет», який загинув 16 березня 2022 року в бою за Київщину в селі Мощун. Нам вдалося поспілкуватись з родиною загиблого воїна та дізнатись, як формувалась особистість Аскета.
Денис народився у місті Чернігів, навчався в школі номер 35. Після 9 класів разом з ним я <laughs> пішла навчатися до Чернігівського професійного ліцею залізничного транспорту. Він завершив навчання за спеціалізацією провідник пасажирського поїзда.
Денис був різносторонньою людиною, дитиною. Займався він свого часу нумізматикою, різьбленням по дереву. Але основне його заняття, яке він собі вибрав по душі, це був спорт. Він займався рукопашним боєм в нашому чернігівському клубі «Чернігів-Щит».
Також був помічником тренера. На базі цього клубу вони проводили табори. Займався патріотично-національним вихованням молодого покоління.
Але, мабуть, все-таки поруч із спортом йшло захоплення військовою справою. Тато у нас був військовий прикордонник, і він завжди з нетерпінням чекав і радів, коли тато його брав на полігон і в тір. І, мабуть, оце воно з цивільного життя так і пішло.
І також проводив для цивільного населення лекції, тренінги з військової справи і медицини, до медичної допомоги. І на його тренінгах були і ми. Це, напевно, наша привілегія, те, що ми отримали його цінні знання саме вдома, і він нас підготував. Перед повномасштабним вторгненням він зібрав членів родини, дівчат, і провів нам невеличкий інструктаж.
Також родина розповіла, як почався військовий шлях Дениса.
19 років він пройшов курс молодого бійця в Азові. Після цього було 2 роки в Маріуполі він там був. Він їздив на завдання, він був помічником снайпера, він був парамедиком. Він завжди всім допомагав.
Він і парамедиком став, мабуть, із-за цього, хоча за фахом він не медик. Але парамедиком він став для того, щоб допомагати людям, допомагати їм виживати. І саме головне – це визнання його як парамедика, це коли його хлопці-побратими казали, що якщо з нами Аскет, то ми знаємо, що ми будемо всі живі, що він нас врятує.
Із перших днів вторгнення російських окупантів «Аскет» став на захист рідних земель. Денис був один із тих, хто стримував ворожу навалу на Київщині, де навесні були запеклі бої. У липні 2023 року захисник отримав нагрудний знак за сприяння обороні міста Києва.
Цей шеврон ми знайшли на місці його загибелі в Мощуні.
На річницю загибелі захисника Чернігівський спортивний клуб бойових мистецтв «Чернігів-Щит» провів відкритий турнір серед спортивних клубів міста Чернігова. Із 24 лютого Денис Пономаренко встав на захист країни в складі ТРО «Азов Київ» як бойовий медик, але так і не встиг офіційно оформитись. Наразі родина намагається отримати статус члена сім'ї загиблого захисника України. Кожен воїн для своєї родини – це всесвіт. 16 березня 2022 року сім'я Пономаренко втратила центр свого всесвіту. Трагічну звістку про смерть Дениса родина почула 17 березня. Першим довідався старший брат Аскета – Олексій. Воїн отримав смертельне поранення. Тіло захисника кремували, частину праху поховали біля батька, а решту розвіяли над Карпатами.